Що буде, якщо не обновити свої дані в Т Ц К протягом шістдесяти днів згідно з новим законопроектом? Нагадую, що сам законопроект набуває чинності за місяць після підписання президентом України, тобто в середині травня. І основна ключова дата буде саме в середині липня, тобто після шістдесяти днів від моменту чинності самого закону. Переконаний, що більшість людей не буде подавати свої дані, тому що немає відстрочки або ж фізично знаходиться за кордоном. Напишіть в коментарях, чи ви будете обновляти свої дані в Т Ц К. Які можуть бути наслідки? По-перше, штраф від двадцяти двох до двадцяти п'яти тисяч гривень, також позбавлення водійського посвідчення. Також ви не зможете користуватися консульськими послугами за кордоном. Також, якщо українець має два автомобілі, то один із них забиратимуть на потреби війни. Т Ц К тепер отримує дані від М В С про автомобілі українців для мобілізації. Чи будуть українців депортувати за кордону через мобілізацію? Кожна країна має свої процеси депортації. Отже, давайте розберемося, коли вас можуть депортувати в Україну. За грубе порушення закону, а також коли перебуваєте